Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаю вас, шановні любителі футболу. Ми повертаємось на футбольне поле Street Football Challenge Kyiv. Де бити Собченко? Удар по воротах завдає все-таки удару Собченко. Ох, яке відкривання ліворуч, удар по воротам завдає. 2 секунди і все. Час завершено. Так, сигналізують арбітри про завершення першого. Ну що, перше попередження в цьому матчі, а зараз можна відкривати рахунок і робить це Ігнатенко Іван. Якось не порозумілись гравці з арбітром. Але кутовий, так, це ж очевидний кутовий. Собченко, відкривання праворуч від Кисіля, яка передача від Собченка, треба забивати в цьому моменті. Собченко, якщо мені не зраджує пам'ять, вже хвилин 10 на футбольному полі. І що тут пенальті? Якщо я не помиляюсь, Євстігнєєв біля м'яча, удар по воротам і забиває. Багато часу. І що? Удар по воротам від Євстігнєєва рятує Щур! Біля м'яча Рибальченко, удар по воротам він завдає, але арбітри сигналізують про завершення поєдинку і рахунок. Так, ну що, у нас в флеш-зоні капітан команди UKRAINE UNITED Собченко Тарас.
Доброго дня вам.
Що ви скажете по грі? Це, напевно, найінтригуюча гра, кінцівка, сьомий фол, 10-метровий, трішки не вистачило, але другий тайм набагато сильніші були.
Ну, ми в принципі розуміли, що з такою сильною командою, як Микільська Слобідка, важко буде грати і першим номером, і витримувати темп, як вони будуть пересуватися по полю. Тому в першому таймі ми вирішили віддати їм ініціативу, потрошку включитися в гру трошки пізніше. Ну, в другому таймі сил вистачило, почали з ними на рівних грати, десь трошки їм створили незручності в грі. Тому, ну, результат, я думаю, що по грі.
Задоволені результатом і грою загалом своєї команди?
Якщо розцінювати по сьогоднішній грі, я думаю, результат Досить, досить чесний. А для нас цей сезон виходить трошки скомканий в тому плані, що у нас дуже багато нових гравців, зараз вони притираються, входять в розуміння нашої гри, тому ми ставимо, зрозуміло, цілі вигравати в кожній грі, йдемо від гри до гри, як буде вже виходити у нас.
Супер. А підтягнути, можливо, вашій команді щось, тому що насамперед, якби реалізація була успішнішою, то ви могли і перемагати в цьому матчі. Ну і насправді там Щур, Володимир, воротар команди, він рятував дуже сильно.
<laughs> Ну, це, скажімо так, проблема наша <laughs> з турніру в турнір, тобто не вистачає трошки нам холоднокровності в вирішаючі моменти, але працюємо над цим, будуть тренування, я думаю, що ми покращимо і результати, і голи теж будуть за нами.
Чудово, ну бажаю успіху вам і гарного дня. Да, дякую. Ну що, знову Владислав Рибальченко, тепер вже тренер, як я розумію, команди Микільської Слобідки 2. Перший тайм перемагали. Перший тайм повністю гра була на вашому боці, а в другому таймі після забитого м'яча чомусь ви таке відчуття, що стали по рахунку грати. Що скажете по цьому?
Ну, на жаль, за нас сьогодні все вирішили наші емоції. Ми набрали 5 абсолютно непотрібних фолів. Після цього у нас пропала можливість пресингувати суперника. Суперник постійно створював тиск на наші ворота в другому таймі. Ну і дотиснув, забив, як на мене, логічний гол, на який вони заслужили. Ну, малюнком гри є люди, які сподобались нашій команді, є люди, з якими будемо дуже серйозно спілкуватися. Ну, хочу подякувати супернику на гру, вони молодці, вони заслужили на цей набраний бал.
Да, і в другому таймі, насправді, якби не Щур, не ваш воротар, то могло бути більший рахунок. Хотів би відзначити його, а можливо ви когось би могли відзначити в своїй команді.
Ну, Щур у нас великий молодець, він дуже багато працює, він собі, скажімо так, забезпечує постійні воротарські тренування. Я б, на жаль, зі своєї команди не міг би виділити нікого. Ну, а його я навіть не буду хвалити, він сам знає, що він молодець. Тому, ну, нікого не буду хвалити, навпаки, тільки, тільки сварити буду.
Зрозумів. А що б ви могли так підсумувати, що не вистачило в цій грі для вашої команди?
Сміливості. В нас все ж таки, не дивлячись на те, що я зараз, може, трошки негативу додав, в нас було 5-6 хороших епізодів, але ми намагаємось до вірного завести м'яч у ворота, а десь треба ризикувати, десь бити. Це зазвичай винагороджується. Але наші хлопці, на жаль, поки що цього не розуміють, перекладали відповідальність одне на одного, і через це всього лише один забитий гол.
Ну нічого, все ще попереду і все буде добре. Дякую вам і гарного дня.